Цього разу біля офісу агенції горящих путівок, бажаючи відпочити, організували справжнє шоу. Дізнавшись, що за акцією «БАМБАРБИЯ» знову роздають майже халявні путівки, перед входом у турфірму з'явились потенційні туристи у медичних халатах. Їх зброя – лікувальний будиночок на колесах. Зцілюють від усіх недуг веселощами і драйвом. Самі ж щорічно компанією відпочивають на Казантипі, втім, перш ніж відправитись туди, хочуть і на закордонних морях показати, що таке справжній молодіжний рух.
Хотілося б поїхати, а, пролікуватись та щастям кудись, припустимо, в Грецію. Всім бажаю, всім бажаю прийти в агенцію гарячих путівок. А, всім бажаю насолодитись цінами надзвичайно низькими, комфортом.
Не менш креативно виглядали маски-шоу від команди джамперів. Вправні робокопи з автоматами в руках, ще й озброєні вмінням ефектно виконувати надскладні трюки, теж прийшли до агенції горящих путівок вимагати дешевий тур.
Наш клуб називається West-Jampers, і ми вирішили разом зібратися, прийти і виграти якусь класну путівку. Ну, до прикладу, я хочу поїхати в Туреччину, і я знаю, що тут можна виграти, ну, за унікально, дуже низькими цінами, класну поїздку, віддихнути на повну катушку. І ми вирішили тако вирядитися.
Загалом більше трьох десятків львів'ян у найрізноманітніших нарядах в образах терористів взяли участь у маски-шоу від проекту «БАМБАРБИЯ».
В образі супердиверсанта двадцятого століття оберштурмбанфюрера ес ес Отто Скорцені. А сюди прийшов пограбити нарешті е, зі своїм відділом Фріденталь Яхтфербанде. Хочу поїхати в Грецію, бо це дуже антична країна. Насправді багато читав і хотілося б її відвідати за досить хорошу ціну.
Щочетверга, коли проходить БАМБАРБИЯ, працівники компанії з'являються в офіс своєї турагенції в передчутті нового шоу, каже менеджер горящих путівок Олена Ільющенко. Цього разу, навіть дізнавшись, що один з клієнтів підготував флешмоб з каретою швидкої допомоги, підіграли учасникам акції, також нарядились в білі халати медперсоналу.
Ця акція проходить в нас майже кожного тижня. Я дуже задоволена, що стільки людей приходять, настільки позитивних, дуже багато вражень. І я насправді дуже задоволена тим, що я працюю в цьому агентстві, в агентстві «Горящих путівках».
Не менш задоволені львів'яни, які вже скористались бамбарбією від цієї агенції. Ще декілька тижнів тому Наталія Табакова з чоловіком взяли участь у акції «Смішні ціни голим людям», а нині вже з захопленням ділиться враженнями від хорошого відпочинку в турі Європою.
Ми їхали автобусом. Коли ми в автобусі спитали приблизно, по скільки путівка, путівки були, люди брали за триста вісімдесят, хто за чотириста з чимось, бо були люди з багатьох міст, ми тільки зі Львова були, я з чоловіком. А нам взагалі путівка обійшлася за сто сорок євро, і то взагалі дуже прекрасно. Ми були Франція, Німеччина, він Відень, Австрія. Ну, я взагалі то було дуже шикарно.
А Руслана Турецька розказує, відпочити спершу планувала на самоті. Втім, продефілювавши в купальнику і ластах, ще й підчепила собі компаньйона. І в подорож відправилась не одна.
Відпочинок вдався просто <laughs> бомба. Було дуже гарно там. По-перше, це було якось все непередбачувано, так? Чому вибрала Туреччину? Не планувала. Хотіла їхати в Єгипет. Так якось склалося, була пропозиція, була дуже гарна компанія.
Директор агенції горящих путівок Тарас Антонів, який і вигадує усі ці креативні акції, цього разу про Бамбарбію розказує теж незвично, а віршовано.
Чому саме в нас потрібно купляти? Ми любимо цю справу, і це треба сказати. Сім'я, коло друзів чи молодята, ми знаємо, як і куди вам злітати. Надійні зв'язки, досвід, гостинність, якісний сервіс і професійність. Це створено тут і для тебе, і це пам'ятай. Особливо в момент розрахунку ти марку тримай.
А такі непрозові рядки від Тараса Антоніва – це натяк, що умовою участі вже в наступній акції буде написати вірш з римою «БАМБАРБИЯ». І відбудеться вона вже в липні.